Вітаю слухачів оновленого курсу від компанії ITVDN, який називається "Основи IntelliJ IDEA". Цей курс створений для того, щоб ви дізналися, як пришвидшити свою роботу, працюючи в цьому середовищі розробки. Мене звати Андрій, я займаюся бекенд розробкою на Java, і я є автором цього оновленого курсу. Цей курс має 4 уроки, перші два з яких мають базовий рівень, де ви дізнаєтесь про те, як провести базову конфігурацію IntelliJ IDEA та певні найбільш розповсюджені hotkeys та shortcuts, тобто комбінації клавіш, а також певні скорочення, які дозволяють пришвидшити створення стандартних конструкцій в коді. Це я потім покажу на практиці. Інші два уроки присвячені більш просунутим властивостям та певним фішкам, в тому числі і тим, які можуть бути використані при корпоративній розробці. Ці знання допоможуть вам пришвидшити свою розробку за допомогою IntelliJ IDEA. Наш перший урок називається "Перші кроки в опануванні IntelliJ IDEA". І сьогодні ми розглянемо три таких питання. По-перше, що таке IntelliJ IDEA? По-друге, які версії IntelliJ IDEA існують і яку версію варто обрати вам під поточні потреби. А також розглянемо базовий інтерфейс цього середовища розробки. Що ж, для початку давайте розберемося з визначеннями. IntelliJ IDEA – це інтегроване середовище розробки програмного забезпечення для багатьох мов програмування. Цей продукт з'явився у далекому 2001 році і швидко став популярним як перше середовище розробки для мови Java з великим набором інструментів для рефакторингу і не тільки. На даний момент IntelliJ IDEA підтримує такі мови програмування, як Java, JavaScript, Python, Kotlin та інші. Однак набір мов програмування, які підтримує IntelliJ IDEA, також залежить і від версії. Компанія, що випускає даний продукт, називається JetBrains. Вона має широкий вибір продуктів, а саме середовищ розробки для багатьох мов програмування. Також треба зазначити, що даний продукт постачається для всіх платформ, тобто для всіх операційних систем, таких як Windows, Linux або macOS. IntelliJ IDEA постачається у двох версіях. І перша, як ви бачите на слайді, це Community Edition. Community Edition – це безкоштовний продукт компанії JetBrains, проте він підтримує далеко не всі мови програмування та фішки, які забезпечуються в цьому середовищі розробки. Проте ця версія дуже добре підходить для навчання, а також для розробки на чистій Java, тобто без фреймворків.
Ultimate Edition – це повна версія середовища розробки IntelliJ IDEA, і вона є платною, і я хочу вам сказати, що вона не дешева. Проте, якщо хочете познайомитись з цією версією, вона має тріальний період. Тобто, як ви бачите на слайді, надається 30 днів для ознайомлення безкоштовно. Щоб встановити IntelliJ IDEA на свій комп'ютер, вам знадобиться 64-бітна операційна система, наприклад, Windows або Linux, або macOS, 2 ГБ оперативної пам'яті, як мінімум, але постачальник даного софту рекомендує 8 ГБ. І також 3,5 ГБ вільного місця на жорсткому диску або SSD. Також постачальник зазначив мінімальне розширення екрану як 1024 на 768 пікселів. Тут ми можемо побачити порівняння двох версій IntelliJ IDEA. Зліва це Ultimate Edition, справа це Community Edition. Тобто в Community є базова підтримка мов програмування Java, Kotlin, Groovy та Scala. Також є Android підтримка і підтримка збірників проєкту, таких як Maven, Gradle, а також є підтримка систем контролю версій. Із головного, що варто зазначити, Community Edition не підтримує мов програмування JavaScript та TypeScript, також не підтримує Java Enterprise Edition, не підтримує фреймворків, таких як Spring, а також відсутні Database Tools, тобто не буде підтримки та автозаповнення SQL-запитів і не буде підсвічуватись місця, де код дублюється. Тобто Ultimate Edition має таку фішку, коли середовище аналізує проєкт на дублювання коду і підсвічує розробнику місця, де даний код дублюється. Таким чином, розробник матиме можливість визначити ці місця і винести такий код в окремий метод, який можна буде перевикористати в тих місцях, де він потрібен, уникаючи роздування коду в проєкті. Community Edition такої фішки немає. При старті IntelliJ IDEA ми побачимо наступне віконце. Зліва в нас можна побачити версію IntelliJ IDEA. На даний момент це остання 2023.3.2. Зліва нам пропонується перелік дій, які можна вибрати. Наприклад, Projects пропонує відкрити один з проєктів, які відкривалися до цього і є в пам'яті IntelliJ IDEA. Тобто, як ви бачите, Delicious Food Delivery – це один з проєктів, який я писав під один з минулих курсів для компанії ITVDN. Шлях до цього проєкту підсвічується сірим кольором, тобто IntelliJ IDEA знає про цей проєкт і він там існує. Якщо би я видалив папку з цим проєктом, шлях до цього проєкту підсвічувався б червоним кольором.
Також справа згори ми бачимо три кнопки: New Project, Open і Get from Version Control Systems. Тобто IntelliJ IDEA пропонує нам створити новий проєкт. Через кнопку Open можна знайти інший проєкт, якого немає в даному списку, і відкрити його або імпортувати. Різниця між імпортом і просто відкритим проєктом в тому, що якщо проєкт був створений за допомогою IntelliJ IDEA, то в ньому буде присутня папка .idea, яка міститиме всі налаштування для IntelliJ IDEA саме для цього проєкту. Якщо проєкт був створений за допомогою інших засобів, то IntelliJ IDEA імпортує цей проєкт, створивши таку папку і визначивши всі необхідні налаштування для цього проєкту. Якщо IntelliJ IDEA щось не зможе визначити, то вона попросить вас це зазначити, наприклад, версію Java. І третя кнопка Get from Version Control Systems дозволяє імпортувати проєкт за допомогою систем контролю версій, наприклад, Git, GitHub, Bitbucket і так далі. Нам достатньо просто взяти посилання, наприклад, з GitHub, вставити його в поле, зазначити директорію, куди треба завантажити цей проєкт, і IntelliJ IDEA самостійно завантажить проєкт і відкриє його. Також зліва внизу є кнопка "Відкрити налаштування", і тут можна побачити контекстне меню, в якому є пункти, які допоможуть вам ознайомитися з даним продуктом, встановити користувацькі налаштування, також налаштувати опції віртуальної машини. Також можна подивитись логи та діагностичні дані, перевірити на наявність оновлень, а також Manage License дозволяє переглянути інформацію про свої ліцензії. Тобто, відкривши Manage License, можна побачити вікно, в якому буде вказано вашу придбану ліцензію, срок її дії і так далі. В пункті Customize можна налаштувати зовнішній вигляд IntelliJ IDEA, можна вибрати кольорову схему, можна вибрати шрифт. Також можна імпортувати налаштування, якщо у вас були колись збережені ваші власні налаштування з минулих версій операційних систем або інших комп'ютерів. Або перейти на вкладку всіх налаштувань. Всі налаштування ми переглянемо на практиці трошки пізніше. В пункті Plugins можна переглянути плагіни, які встановлені в IntelliJ IDEA, або доступні плагіни, які можна додати, щоб розширити функціональність IntelliJ IDEA під ваші власні потреби. Плагінів доволі багато, тому функціонал можна розширити практично під будь-які технології, які ви будете використовувати в проєктах. Також пункт Learn дозволяє ознайомитись з цим продуктом більш детально.
Також внизу ви бачите список посилань, найбільш корисними я би тут відзначив посилання на сторінку Help і Keyboard Shortcuts. Також є така фішка, як Tip of the Day, тобто при старті IntelliJ IDEA вам будуть показуватись у спливаючому віконці певні кроки, які можна робити в IntelliJ IDEA, щоб покращити свою роботу або пришвидшити. Якщо вам дане віконце набридне або просто не подобається, його можна вимкнути. Тепер я пропоную поглянути на сайт компанії JetBrains, подивитись, які інструменти ця компанія пропонує. Ось тут ми бачимо різні середовища розробки під різні мови, не дивлячись на те, що IntelliJ IDEA підтримує як Python, так і JavaScript. Тут зазначено, що основними для неї є Java, Kotlin і Framework Spring. Для Python є окреме середовище розробки. Також для JavaScript є теж окреме середовище розробки WebStorm. Доволі зручне середовище. Мені воно теж дуже подобається. Також є під різні мови, такі як PHP, Go, Rust. Доволі цікавий набір продуктів. Компанія JetBrains дуже відповідально підходить до розробки своїх продуктів, тому і впевнено лідирує на ринку постачання інтегрованих середовищ розробки. Давайте тепер перейдемо в IntelliJ IDEA і поглянемо, що нам тут пропонується. Доволі гарний сайт. Ось тут можна побачити, чим відрізняється Ultimate Edition від Community Edition. Тобто Community Edition – це просто середовище розробки з підтримкою Java або Kotlin, в якому можна писати код, можна створювати проекти мовою Java або Kotlin без використання фреймворків, можна ці проекти запускати і дебажити. А от Ultimate Edition вже має купу додаткових фішок, тобто підтримку веб-девелопменту, підтримку фреймворку Spring та інших фреймворків, інструменти для роботи з базами даних і так далі. Також відносно нещодавно в IntelliJ IDEA з'явилась така фішка, як AI Assistant, тобто підтримка штучного інтелекту. Вона доступна лише в Ultimate Edition, але хочу зазначити, що компанії зазвичай не дозволяють застосовувати штучні інтелекти при розробці. І питання не в тому, що він полегшує роботу розробника, а питання в тому, що компанія не хоче надавати стороннім користувачам або системам свій код, адже код є інтелектуальною власністю саме компанії. Також короткий огляд оновлень. Тут ми бачимо, що нова версія скоро має вийти, версія 2024.1.
Можна поглянути на ціни. Як я вже казав, ціни немаленькі. Тобто тут вказано 600 доларів 599, але з урахуванням податку ця сума вже 718,80, тобто майже 720 доларів. Це на рік. Також, якщо продовжувати ліцензію, то другий рік обійдеться дешевше, а третій ще дешевше. Майже за 1000 доларів пропонується купити 10 середовищ розробки, тобто ось вони. Але звичайному користувачу даний пакет точно не потрібен. Це пакет вже для великих корпорацій, які займаються купою проєктів на різних мовах, тому для них такий пакет доволі актуальний. Також тут можна подивитись ціни помісячно. Тобто за місяць виходить 72 долари для Ultimate Edition. Теж сума не маленька насправді. Тому якщо хочете просто ознайомитись з Ultimate Edition, можна просто скачати і використати пробний 30-денний період. В розділі Download можна побачити, що пропонується вибір операційних систем та варіанту завантаження, тобто файл exe або архівом. Трошки нижче можна знайти Community Edition. Що ж, давайте тепер відкриємо IntelliJ IDEA. В мене встановлена Ultimate Edition. І поглянемо на це середовище розробки, так би мовити, вживу. Що ж, в мене за замовчуванням відкривається останній проєкт, який був відкритий в IntelliJ IDEA. Я пропоную одразу створити новий. І що ми тут бачимо? По-перше, давайте зазначимо ім'я проєкту. Напишемо IntelliJ IDEA Tips. Location мені підходить. Git репозиторій створювати не будемо. Мову Java. Build System, тобто система, яка буде збирати наш проєкт. Gradle, Maven або IntelliJ IDEA. Я виберу IntelliJ IDEA, адже я не збираюся додавати ніяких сторонніх бібліотек, хоча, в принципі, це можна зробити і без Maven. Також треба вибрати версію JDK. В мене встановлена 21, 18 та 8. Я вибираю останню. Sample код нам не потрібен. І тут, в принципі, все гаразд. Можна також вибрати Empty Project, також створиться порожній проєкт. Або можна створити проєкт з використанням збірників або фреймворків. Наприклад, є Spring Initializr, який створює нам кістяк проєкту, і далі ми вже можемо вести розробку Spring проєкту, тобто з використанням фреймворку Spring. Дані генератори проєктів підтримуються лише в Ultimate Edition.
Добре, повернемось до створення нового проєкту і виберемо Create. І так, ось наш новий проєкт. Як ви бачите, тут є вже папка .idea, яка містить налаштування під цей проєкт, також файл gitignore. Якщо мали справу з Git, то знаєте, для чого він. Тобто для того, щоб система контролю версій ці файли не відстежувала. Папочка src – це наша головна папка, в якій буде розміщуватися код проєкту. Також ви бачите, що тут є gitignore для всього проєкту, XML, а також зовнішні бібліотеки. І давайте подивимось, що взагалі пропонує IntelliJ IDEA як інтегроване середовище розробки, які інтегровані інструменти тут є. По-перше, давайте відкриємо налаштування. І ми потрапляємо на вкладку Appearance, де ми можемо вибрати тему, тобто світла, темна, є Darcula, теж темна тема. Я лишуся на темній темі, мені дуже зручно, я вже звик до цього. Також можна завантажити теми, які подобаються. Вони є в розділі плагінів. Ось тут можна подивитись, в принципі, як воно виглядає. На вкладці Overview. Чомусь не кожна тема має скріншот. Але, в принципі, зрозуміти, як це виглядає, можна. Ось так. Добре, давайте далі. Давайте перейдемо на вкладку Editor. І тут є такі розділи, як шрифт, де можна задати шрифт, розмір шрифту 13, стандартний, здається, 14, висота лінії 1,2. Я, в принципі, коли підключаю великий монітор, в мене 27-дюймовий монітор для розробки, тому я тут ставлю взагалі 11 шрифт. На екрані лептопу виглядає доволі дрібно, але на 27-дюймовому моніторі виглядає доволі зручно і поміщаються доволі великі об'єми. Тобто можна відкрити дві вкладки з кодом, два класи. Я потім покажу, як це робиться.
Також є кольорова схема, де також можна вибрати одну зі схем, а також трошечки налаштувати кольори, налаштувати бекграунд і так далі. Тобто саме вікно IntelliJ IDEA можна доволі гнучко налаштовувати. Головне не заплутатись і не зробити гірше. Також ось вкладочка плагін. Можна прибрати пошук і побачити плагіни, які є в маркетплейсі, тобто які можна завантажити. Плагінів доволі багато, їх варто переглянути. Наприклад, плагін для роботи з інструментами Amazon, Kafka, Vim і так далі. Ось тут можна переглянути плагіни, які встановлені в системі, тобто в IntelliJ IDEA. У мене встановлений плагін для Maven, Maven Extensions, Database Tools, Docker і так далі. Більшість цих плагінів встановлюється за замовчуванням. Їх також можна повидаляти, ті, які не використовуєте. Можна проапдейтити, або IntelliJ IDEA буде перевіряти наявність апдейтів автоматично, в тому числі і буде оновлювати всі плагіни. Звісно, якщо ви не задасте поведінку для перевірки на наявність оновлень. Також є налаштування для систем контролю версій. Що тут цікавого можна побачити, наприклад, налаштування Git. Також тут є пошук, і, до прикладу, я введу Java. І мені відкриває всі місця, де є згадка про Java. Тобто є кольорова схема. Тут можна подивитися, як відображається Java код, також JavaScript. Але мені цікаво ось цей розділ Java Compiler. Тобто тут можна задати компілятор Java. Використовуємо Javac компілятор, Java Compiler. Також тут можна задати Target Bytecode Version, тобто для проєкту, якщо вже є готовий проєкт, тут можна задати версію Java, яка використовується. Також можна прописати додаткові параметри командного рядка або перезаписати, заоверрайдити параметри компілятора. Також є налаштування дебагеру, але це все поки що нам не цікаво. Якщо введу Maven, то тут можна задати версію Maven, А також можна заоверрайдити стандартні шляхи до Maven репозиторію і також до конфігурації Maven. Дана вкладка використовується, якщо компанія має власні налаштування Maven, власний репозиторій з бібліотеками, і тому тут задається файл settings.xml, який має посилання на репозиторій, а сюди можна задати власний репозиторій, тобто куди треба завантажувати ці бібліотеки, якщо вас не влаштовує папка M2, стандартна папка Maven. Що ще хотів показати, в Appearance and Behavior є вкладка New UI. New UI мається на увазі ось такий вигляд. Доволі скорочений, тобто меню ховається. Якщо нам треба його розгорнути, ми просто натискаємо ось цю кнопку. Також у нас бічна панель пропонує такі кнопки, як Project, Project Structure, а також додаткові інструменти для роботи з Git, зробити коміт, можна запустити проект, продебажити, тобто дебагер, режим дебагу і так далі. Тут у нас є додаткові інструменти, такі як Services, тобто відображатимуться додаткові сервіси, такі як, наприклад, Docker. Є термінал, тобто це вбудований термінал в IntelliJ IDEA. В принципі, його функціональність майже повністю співпадає з системним терміналом, тобто для Windows це командний рядок, для Linux це термінал, але все ж таки це вбудований інструмент і він не є системним. І деякі функції або команди в ньому можуть працювати не зовсім так, як в системному терміналі. Також Problems. Що таке вкладочка Problems, я розкажу пізніше. І вкладка для роботи з системою контролю версій. Тобто це все вбудовані інструменти. Справа в нас також є інструмент Database. Тут можна підключити базу даних і мати до неї доступ, працювати прямо з IntelliJ IDEA. Також AI Assistance, повідомлення і так далі. Тут також є скорочений доступ до налаштувань. І саме що я хотів показати. Тобто в такому вигляді це вже є нова версія UI від компанії JetBrains. Тобто це оновлена IntelliJ IDEA, оновлена UI, оновлений User Interface. Але він був впроваджений відносно недавно, і для тих, хто працює давно в IntelliJ IDEA, він може виявитись на перший погляд не зовсім зручним, тому його можна вимкнути. Якщо я натисну кнопочку Apply, нам запропонує рестартанути IntelliJ IDEA. Давайте це зробимо.
І після перезапуску системи ми бачимо класичну версію, тобто верхнє меню наше не ховається, Projects виглядає ось так, у вигляді папки. Інструментарій для роботи з терміналом, з системою контролю версії у нас знаходиться знизу. Ось таким чином виглядають всі іконки, всі вкладки, база даних. Але я звик вже до нової версії, і вона мені подобається більше, насправді, тому я встановлю назад. Що ж, на цьому пропоную перший урок закінчити. Сподіваюсь, вам сподобалось і IntelliJ IDEA вас зацікавить як середовище розробки для мови програмування Java або Kotlin. Не забувайте перевіряти свої знання на testprovider.com. З вами був я, Андрій. До нових зустрічей на itvdn.com.